Фільм — учасник кінофестивалю Санденс.
Ricky Baker.
Рікі Бейкер. Він паршива вівця. Ви самі це можете бачити. Але будемо сподіватися, зміна середовища допоможе йому виправитись.
We're hoping that this change of scene will help straighten him out.
Ти їсти хочеш? Дурнувате питання, правда?
It's a silly question, isn't it? Look at you.
Тільки подивись на тебе. Рікі Бейкер, тобі вже 13 літ.
Ricky Baker, now you are 13 years old.
Ти тінейджер, просто золотко малий.
You are a teenager and you're as good as gold. Ricky, this is Heck.
Рікі, це Гек. Ти можеш називати його дядько, якщо хочеш.
You can call him uncle if you like.
Ні, не може. Белла сказала мені сказати вам, що ви мені дали якусь роботу.
Bella told me to tell you that you should give me something to do.
Є щось, що я можу для вас зробити?
Is there anything you want me to do?
Є. Лиши мене у спокої.
Cool.
Круто. Ви коли-небудь були в тих джунглях?
You ever been up in that jungle before?
There's about a million hectares of it, buddy.
Малий, там близько мільйона гектарів. Там легко заблукати.
It's easy to get lost.
Ти заблукав?
Oh.
Я здивований, наскільки сильно ти заблукав. Ах ти ж малий. У нас немає іншого виходу. Розіб'ємо тут табір на кілька тижнів.
Where are you, Ricky Baker?
Де ти, Рікі Бейкер? Більше про грандіозне загальнонаціональне полювання.
Faulkner is Caucasian.
Фолкнер, Кавказець.
Well, they got that wrong because you're obviously white.
Отут вони помилилися, усім видно, що ви білий. Ти сядеш за грати, збочинцю. Як ти мене назвав? Збочинець. Ану, відвалили та відпустили мого дядька.
So what do we do now?
То що ми тепер будемо робити? Ми бігтимем. Чекай, чекай, чекай. Ні-ні. Нам не обов'язково бігти. Так.
Oh yeah, let's just fast walk.
Давайте просто будемо швидко йти. Весело, можна в нього закохатися. Це буде важко, ані хатинок, ані наметів, справжнє життя у буші. Якщо каверзуватимеш, я тебе кину. Добре, дядьку. Я досі наполягаю, аби ти не називав мене дядьком. Комедія «Динаміт». Від режисера фільмів «Хлопчик» та «Що ми робимо у тінях». Виглядає симпатично, чи не так? Який найшвидший спосіб вибратися звідси? Реактивний наплічник. У вас є реактивний наплічник? Ні, а що? Ми пропонуємо 10 тисяч доларів тому, хто схопить їх. Живими або мертвими. Ой, живими. Вони повинні бути живі. За мотивами книги Баррі Крампа. Крампі! Вибачайте, тут дорога трохи нерівна. Сем Ніл, Джуліан Деннісон. Обожнюю тебе, Рікі. Рікі! Рікі!
When they ask who did this, tell them it was the water people.
Якщо вас спитають, хто це зробив, скажете «дикі люди». Які люди? Полювання на диких людей. Фільм Тайкі Вайтіті. Я буду в бігах до віку.
I'll never stop running.
Гаразд, я до віку буду переслідувати тебе.
Yeah, and I'll never stop chasing you. I'm relentless.
Я невтомна, я наче
I'm like the Terminator.
I'm more like Terminator than you.
термінатор. Я більше схожий на термінатора, ніж ви.
I said it first, you're more like Sarah Connor.
Я перша це сказала. Ти більше схожий на Сару Коннор.
In the first movie too, before she could do chin-ups.
У першому фільмі, поки вона не почала займатися підтягуваннями.